Тисячі українських дітлахів зможуть бачити. Віднині лікарі боротимуться із невтішним діагнозом сліпота за допомогою надсучасного офтальмологічного обладнання, яке закупили для обласних дитячих лікарень. Благодійником у такій життєво необхідній справі став Всеукраїнський фонд «Серце до серця», який зумів провести масову акцію і зібрати понад 2 мільйони гривень.
Лікарі, хто знаходиться тут, вони розуміють, наскільки це важке захворювання, наскільки багато треба вкласти туди праці для того, щоб вилікувати таку дитину, правильно її віддіагностувати і далі правильно вести по життю для того, щоб вона повністю була соціально реабілітована, що надзвичайно важливо в нашому суспільстві.
Об'єднавши свої зусилля Міністерства освіти і науки, охорони здоров'я та у справах сім'ї, молоді та спорту спільно з фондом «Серце до серця» згуртували 15 тисяч волонтерів, які вулицями та площами міст розповідали пересічним людям, як страждають маленькі пацієнти, які навіть не можуть побачити рідних батьків. І неймовірно важливим став фактор довіри українців, які не жалкували кинути кілька гривень до скриньки волонтера. До речі, акцію під назвою «Почуйте всі» Україна справді почула. Її організатори кажуть, що тоді, у 2006-му, допомагали теж усі – і лікарі, і бізнесмени, і політики, і просто пересічні громадяни.
В наш час дійсно люди не дуже довіряють взагалі благодійним фондам. Ось, ну, хто як реагував, ну, в загальному, якщо я беру по своїй області, то якщо брати результату, вірили люди. Івано-Франківська область більше 126 тисяч гривень. Тобто це другий результат по Україні.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку кількість сліпих зростає від 1 до 2 мільйонів осіб. Кожні 5 секунд втрачає зір одна доросла людина, щохвилини – одна дитина. Для України проблема дитячої сліпоти та слабкозорості дуже актуальна, адже вона посідає четверте місце серед основних причин інвалідності дітей. Фахівці стверджують, що більшості з них зір можна врятувати, правильно діагностувавши причини. Тож головною умовою передачі медичного обладнання в користування лікарям є безкоштовне діагностування та лікування дітей.
Кожного року у нас в державі буде додаватися 200 сліпих на обидва ока дітей, якщо ми не будемо робити цю справу, якщо ми не будемо продвигати діагностику ретинопатії недоношених дітей, а ви знаєте, що немовлята це вже з 500 грамів, і чим менша дитина, тим більше ускладнень на очі. Тобто сліпота надзвичайно прогресує в цій ситуації.
Важливо, що попри складні життєві умови ані освітянам, ані лікарям, ані звичайним людям не байдужі долі дітей з вадами зору, адже вони теж, як і здорові діти, майбутнє нашої держави.